Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Мій гість пан Георгій Тука. Пане Георгію, радий бачити, радий вас вітати.
Вітаю, Юрію, вітаю вас та наших глядачів.
Дякую, що ви з нами. Ну, ви знаєте, сьогодні з самого ранку Сергій Наришкін, голова Служби зовнішньої розвідки Росії, каже про те, що Росія близка к достижению поставленных целей СВО. Стратегическая инициатива на всех участках принадлежит российским военным. ВСУ находится на грани развала. Он добавил, что режим Зеленского полностью утратил легитимность и договороспособность. Скажіть, будь ласка, пане Георгію, чи лягає ця заява в канву останніх, ну, скажімо так, останньої глобальної теми, коли ми говоримо про заяви Трампа, про мир, про відповідь Зеленського? І чи говорить це про те, що Росія не готова домовлятися, якщо навіть такі плани і існують? Тому що, нагадую, вони знову продовжують качати історію про те, що Зеленський нелегітимний. Ну, одразу виникає наступне запитання, що нібито немає з ким домовлятися. Чи правильно ми розуміємо логіку?
Ну, на жаль, з моєї точки зору, так. І це не тільки позиція, яку озвучив Наришкін. По-перше, треба розуміти, що самостійно Наришкін жодного разу за останні років 15 роту не відкриє. А по-друге, ну, фактично і Путін про те саме казав, і Лавров те ж саме казав. Тому, коли я вже теж не перший раз про це говорю, що коли я чую різні варіанти різних мирних планів, ну, в першу чергу від команди обраного президента Трампа, то у мене складається таке відчуття, що про існування третьої сторони, тобто Росії, взагалі ніхто і не думає. Обговорюються, ну, принаймні в наших пабліках, варіанти, чи задовольняє цей сценарій Україну, чи не задовольняє, на які поступки готова піти Україна, на які не готова, дайте нам НАТО, не дамо вам НАТО. А таке відчуття, що, ну, про Путіна взагалі ніхто і не згадує, начебто він погодиться на будь-які умови, які йому запропонують. Але, на жаль, це абсолютно не відповідає дійсності. І на сьогоднішній день, я знов-таки, повертаючись до цієї теми, я стверджую, що об'єктивних передумов для того, щоб вважати, що Росія готова сідати за стіл переговорів, я, наприклад, не бачу. Навіть останні позиції в Сирії, вони не спонукають Росію, а може навіть навпаки. Росія після нищівної поразки в Сирії, вона, ну, всередині країни вимагатиме значущої перемоги хоча б в Україні.
Але виходить фактично так, що Трамп робить заяви про те, що там Зеленський і Київ в цілому готові до миру. Зеленський відповідає, що ну слухайте, який може бути мир, якщо потрібні гарантії безпеки. Про гарантії безпеки ніхто, наприклад, не говорить. При цьому я абсолютно, абсолютно з вами погоджуюсь. Ну, таке складається враження, що Путіна немає. Ну, при цьому не враховується так ця вся історія. Але я питаю, а чому Путін має зупинятися? Ну, тобто, що може зумовити його зупинитися зараз, якщо він, вибачте, ми маємо про це говорити так чи інакше, але просувається, ну, продовжує просуватися. І при цьому Трамп каже, відповідаючи на запитання журналістки, ну, probably, так, напевно, допомога Україні вже не буде в тих розмірах, яких була раніше. Виходить так, що Трамп говорить про якийсь ілюзорний мир. Зеленський говорить про гарантії безпеки, чого зараз немає, фактично, нам ніхто нічого не обіцяє. Путін продовжує просуватися, і все. Ну, тобто, до чого ми йдемо в такому разі?
Ну, тут ви абсолютно вірно характеризували нинішній стан речей. Кожен каже про свої якісь тези, ідеї, висловлює, але знайти в цьому трикутнику щось спільне, ну, я, наприклад, поки що не можу. Бо лише тільки величезна купа протиріч між сторонами, між іншим, між всіма учасниками, між Україною та Росією, між Україною та Сполученими Штатами, між Сполученими Штатами та Росією. У кожного є своя позиція, і як знайти оцю золоту середину, так звану, ну, я поки що не бачу такої можливості.
Я дещо буквально дозволю собі відхилитися від цієї теми, але все одно я вважаю, що ну, вони є спорідненою. Вони є спорідненими темами, те, про що я зараз у вас запитаю, і повернемось до НАТО і гарантій безпеки. Дивіться, у вас не виникає таке враження, що вже хтось почав готуватися до виборів, або нам нав'язують цю думку. От в пабліках про що говорять? Місцева влада там деяких з регіонів починає там білборди якісь замовляти і так далі. Я спостерігаю, що зараз в телеграм-каналах, як починають розганяти політиків, яких немає в марафоні. Давайте чесно казати, Тимошенко починає дуже розганяти, Бойка, я знаю, хто цим займається, та й за Тимошенка я знаю, хто за цим всім стоїть.
Так.
В Тіктокі починають з'являтися історії. По прикладу кандидата в президенти Румунії. Всі чомусь подумали, що можна запустити аккаунти Тікток і перемогти, і так далі. Тобто починаються якісь активності. Чи означає це? Ну, перше запитання, яке виникає. Вони щось знають, політики щось знають, будуть вибори, а це означає, що можливий мир. Це так, чи це те, що нам намагаються нав'язати?
Ні, це відповідає дійсності. Я готовий це підкреслити. Лише тільки завчора я отримав аналітику щодо активізації проросійських сил в інформаційному просторі.
Да.
Ви вже згадували Бойка.
Да.
Тимошенка. Ну, причому дуже цікаво, я спостерігаю активізацію образу Юлії Тимошенко в мережі зелених телеграм-каналів.
Да.
Це наводить на певні роздуми. І я за вчорашній день отримав, ну, да, три повідомлення від своїх друзів-воїнів, які з подивом запитували у мене, що це відбувається. До них почали звертатись різного роду політики, політтехнологи з пропозиціями долучатись до тих чи інших політичних сил.
Будуть вибори наступного року чи ні?
Я вже на це відповідав питання. Єдиний можливий сценарій проведення виборів – це припинення режиму воєнного стану. От і все. А тепер можна розмірковувати, а за яких обставин може відбутись припинення режиму воєнного стану. На сьогоднішній день я бачу виключно один такий сценарій – капітуляція України.
Фактично так.
От і все.
Фактично так. Фактично так.
Тому я скажу відверто, ну, мене не налаштовує на позитив подібні активності з боку різних політичних сил. Бо ну, у мене починає складатись враження, що всі вже готові здати території, погодитись на неймовірні втрати і забути про репарації, про все інше, про перемогу, про війну. Головне, давайте поштовхаємось ліктями біля Верховної Ради та бюджету. От, на жаль, я маю такі висновки.
Розумію. Пане Георгію, але коли ми говоримо, до прикладу, про там, ну, ось цей мирний трек, так званий мирний трек, будемо його так називати. Скажіть, будь ласка, чому ми зазвичай говоримо про поступки, на які може чи не може піти Україна? Ми чомусь не говоримо про те, на що може піти Росія. А я хочу запитати, а на що може піти Росія? Чи вона от там виставила свої умови, які є реальна капітуляція України, вивести війська, якась демілітаризація, денацифікація, які, ну, бред, просто марно, нам треба віддати нашу територію, так? Я хочу вас запитати, ну, окей, а Росія на що готова піти? Ну, тобто, на які поступки максимальні готовий піти Путін?
А я не бачу зараз подібних навіть натяків з боку Росії. І об'єктивно, якщо подивитись на ситуацію, на фронті Росія тисне, Збройні сили України вимушені відступати.
По озброєнню у Росії є підтримка зовнішня, підтримка нашого війська, на жаль, зменшилася. По особовому складу ми вже не знаю скільки місяців кажемо одне й те саме про просто катастрофічну ситуацію з некомплектом підрозділів Збройних сил України. Росія отримує тих північних корейців в якості додатку, бонусу. Ну, тому от і виникає запитання, а на яких підставах, об'єктивно підкреслюю, не на підставах мені хочеться в це вірити. Ти можеш вірити в будь-що, але от об'єктивні умови, які, хто може назвати ті умови, які змусять Путіна погодитись за нинішніх обставин на перемовини. Тим більше, що, ну, знов-таки я спостерігаю в інформаційному просторі якусь хвилю про те, що от там ледь не навесні впаде економіка Росії. Ну, вибачте, я не економіст, мені важко бути об'єктивним, начебто і якусь аналітику, ті люди, які просувають ці тези, вони предоставляють якусь свою аналітику, начебто все виглядає об'єктивно, але давайте погодимося, за 3 роки ми бачили цих прогнозів, начебто обґрунтованих, чимало. Тому, ну, використовувати термін економічної кризи всередині Росії, хотілося б в це вірити, але я доволі песимістично за нинішніх обставин до цього ставлюсь.
Пане Георгію, що означає заява Зеленського про те, що я планую зателефонувати Байдену і поставити питання про запрошення України до НАТО? Нагадаю, Джозефу Байдену не так багато залишилося бути при посаді, плюс лише чомусь, ну, зараз виникло таке, ну, воно виникло раніше, але зараз певна активність пішла, що, от, мовляв, я зателефоную і от давайте. Тобто, на що нам тут розраховувати? Це перша заява, а друга стосується наступного. Ми подумаємо над пропозицією Макрона щодо запрошення іноземних військ до України. Чи означає це, що іноземні війська можуть бути в Україні? Як це сприймати правильно?
Ну, по-перше, щодо пропозиції Макрона, то і від Макрона, ну, це була не пропозиція, це були думки вголос, а не пропозиція.
Так, фактично так. Розмірковування.
Роздуми, да.
Да.
Такі самі приблизно роздуми були з боку Німеччини. Тільки не від Шольца, а від опонента Шольца. Щодо того введення певних миротворчих сил в разі припинення вогню вздовж лінії розмежування.
Тобто це не означає, що введення Збройних сил Франції чи Німеччини, які будуть допомагати воювати Збройним силам України. Абсолютно ні. А що стосується заяви Зеленського, що я подзвоню Байдену, ну, вибачте, ти можеш з таким успіхом дзвонити Санта-Клаусу. Між іншим, вчора в Держдумі Російської Федерації виникла чудова ініціатива визнати Санта-Клауса іноагентом.
Орешник. Да.
Ну, просто дурдом сонечко, просто.
Це просто я вмирав, коли я це дивився. Да, я згоден. Пане Георгію, читаю сьогодні зрання інформацію від журналу Military Watch Magazine. Вони посилаються на українську розвідку і кажуть про... Ні, я хочу вам задати інше запитання. Вибачте, повернемось з приводу ось військ Макрона. Зеленський не так давно, коли хтось приїздив, здається, Шольц приїздив, чи інший, чи єврокомісар приїздив до Києва, Зеленський сказав про таке: якщо я тільки звернусь до Європи з закликом надати війська, запросити війська до України, тут же будуть зринати країни, які нам будуть відмовляти у військовій допомозі. Минає там менше тижня, і Зеленський каже про те, що ми будемо думати над заявою Макрона щодо введення сюди військ. Як ці дві заяви взагалі можна співставити? Тобто, як вони корелюються? Тут, якщо ми звернемось, нам не дадуть допомогу, а тут ми будемо над цим розмірковувати. Це як?
Ну, важко пояснити непоєднуване, але аби чесно це визнавати, що оцей такий гармидер в голові, він відбувається далеко не тільки в голові Зеленського. Якщо проаналізувати ті самі заяви Трампа, то там такий самий гармидар, можливо, навіть більший. А якщо проаналізувати, ну, не заяви, а от, як ми казали, думки, роздуми Макрона, то там теж гармидар в голові присутній. Бо Макрон не може надати відповіді, а за яких умов можна припинити активну фазу бойових дій для того, щоб ввести так звані миротворчі війська, про які він розмірковує, да, вздовж лінії фронту. От за яких умов?
Так.
Хто на це погодиться? Чому це Путін має на це погодитись? Про це Макрон, ну, ні пари з вуст. На жаль, мені прикро це визнавати, але я бачу поки що Єдину реальну, підкреслюю, реальну тенденцію зменшення рівня допомоги нашим Збройним силам.
На жаль, на жаль. Орешник, те, про що я хотів запитати, перш ніж з'явилося ось це запитання про іноземні війська. Журнал Military Watch Magazine сьогодні вранці з посиланням на представників ГУР пише, що Росія у стані щомісяця виробляти 25 ракет «Орешник». Ракети цього класу, значить, мають там дальність від 4 до, здається, 5,5 тисяч кілометрів, не тисяч кілометрів, так, вибачте. В рік це означає 300 ракет. Поряд з цим пан Валерій Чалий, до прикладу, каже, що Росія, за його інформацією, після Дніпра хотіла вдарити по Києву «Орешником», але цей запуск був невдалим. Посольство Сполучених Штатів в Україні пише, що в найближчі дні треба бути дуже пильними і уважними. Таке повідомлення з'явилося перед, ми пам'ятаємо, Дніпром, коли Росія випробувала «Орешник». Той же Чалий, повертаюсь до нього, каже, що цього разу Росія, можливо, битиме по заході нашої країни: Львівщина, Тернопільщина і так далі, тобто максимально близько до кордону країн НАТО. А також, за словами Чалого, вона може демонстраційно там використати тактичний боєзаряд ядерний. Як ви дивитесь на ці речі? Чи дійсно готується щось ось таке жахливе в найближчі дні?
Ну, щодо використання ядерної зброї, я не вірю в це. А от щодо використання, знов-таки, того самого «Орешника», да, я можу це припустити. І навіть, скажу відверто, мабуть, це таки більш реалістичним виглядає удар по містах заходу нашої батьківщини, ніж по Києву. По-перше, все-таки Київ краще захищений з точки зору протиповітряної оборони, навіть проти таких ракет, як отой «Орешник». А по-друге, подібний удар по Києву, він викличе набагато більш негативної реакції з боку нашої спільноти, а можливо навіть і країн так званого Близького Сходу, ніж аналогічний удар, наприклад, там по Тернопілю чи про Львову.
Угу. Як от Байден, вибачте, Байден, Трамп, який там умовно закликає Путіна до припинення бойових дій, може відреагувати на те, що біля країн НАТО вибухають там суббоєприпаси з супер ракети «Орешник», якою Росія погрожує, до речі, не лише Україні, але й країнами Європи. Це для нього може бути ляпасом, тобто це може бути таким поворотним моментом для Трампа. Чи він на це не звертає уваги? Чи йому взагалі плювати? Ну, там біля країн НАТО, ну так біля країн НАТО. Платіть більше, якщо не хочете. Платіть більше. І тоді буде у вас оборона така, яка має бути.
Ну, у мене таке відчуття, що от саме друга теза, вона притаманна Дональду Трампу. Він же неодноразово висловлював свої думки щодо діяльності НАТО як організації, щодо можливого і ймовірного виходу Сполучених Штатів з НАТО. Сьогодні там чергова карколомна заява. Якщо Мексика та Канада хочуть, щоб Сполучені Штати їм надалі допомагали, вони мають ввійти у склад Сполучених Штатів. Ну, доволі така людина своєрідна, м'яко кажучи. Він мені нагадує от Зеленського, вони дуже схожі за типажем, за способом мислення, за рівнем фантазій. Я просто з жахом можу собі уявити от діалог двох цих баронів Мюнхгаузенів, що вони там один одному по вухах їздять під час зустрічі, це просто ну жах. Але ну, от маємо таких двох лідерів, що доводиться?
Дії в Сирії, вони матимуть якісь певні наслідки? Чи, можливо, вже мають? Чи можна це трактувати як геополітичний ляпас Путіну, і про що пише багато ЗМІ? Чи можна це трактувати як там програш, геополітичний програш, поразка Російської Федерації, так, ослаблення влади в Ірані і так далі? Тобто, ну, фантазії тут фактично немає меж насправді. А може, це реально не фантазія, а в дійсності все таки відбувається.
Це абсолютно не фантазія. Я дуже ретельно по 2-3 рази на день оновлюю інформацію щодо подій в Сирії, бо ну, моя безпосередня зацікавленість цим регіоном, вона почалась ще з 15-го року, як там почали засвічуватись вагнери. І я вже тоді записував декілька відео на своєму каналі, присвячено саме присутності вагнерів в Сирії. В тому числі і той випадок, коли їх американці там стерли гумкою з мапи, більше 300 чоловік відправили в чорні пакети, а Путін тільки втер соплі і в черговий раз вимовив: це не ми, нас там нет. А потім почались події в Ізраїлі, знов-таки прикувала мою особливу увагу до тих подій. Ну, і от зараз все воно там, це кубло таке, воно продовжує загострюватись там ситуація. А те, що Росія отримала да навіть не ляпаса, а пінком під сраку, вибачте, це факт. Сьогодні вночі Ізраїль наніс 750 ударів по різним об'єктам на території Сирії. Об'єкти пов'язані з воєнною інфраструктурою.
Склади, воєнні бази, лабораторії, наукові інститути якісь там, все, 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 що тільки можна. Перед тим, за день до того, американці завдали 75 ударів по тих об'єктах, які вони вважають потенційно небезпечними. Серед тих об'єктів, які сьогодні вночі зазнали удару з боку Ізраїлю, є порт Латакія, в якому розташована російська база, і одна з двох російських баз. Наскільки повідомляли ранком ЗМІ Ізраїлю, вчора росіяни з проханням допомогти щодо термінової евакуації особового складу звернулись не тільки до Туреччини, до Ердогана, і Ердоган начебто погодився допомогти з цим процесом, але вони вимушені були звернутися і до Ізраїлю. Ну, в Ізраїлі це коментують з сарказмом і усмішкою, бо там вже ніхто не має ілюзій щодо дій Росії, попри велику кількість репатріантів з Росії. Тим не менш, після подій, які відбулись, ніяких вже проросійських окулярів на очах у євреїв практично вже не залишилось. Бо вони чудово знають і розуміють, хто підтримував Хамас, хто озброював Хамас, хто підтримував та озброював Хізбаллу, в яких стосунках перебувають ненависний Іран та Російська Федерація. Тому жодних ілюзій практично вже у євреїв щодо Росії не залишилось. Щодо важливості тих баз, які були в Росії на території Сирії, то це фактично єдині з часів Радянського Союзу воєнні бази, які залишились в Середземномор'ї. Більш того, вони теж фактично були занедбані і забуті. І лише після того, як в Сирії почалась громадянська війна, і Асад метався в пошуку союзників, він звернувся до Путіна, і Путін в обмін на участь в підтримці Асада фактично поставив умову відновлення оцих двох портів і воєнної бази. Вона для Росії була вкрай важливою, бо фактично, ну, от, те, що відбулося зараз, це ставить крапку щодо присутності Росії в Середземномор'ї. Все, більше її там немає. А це значно, ну, я не можу сказати, ізолює, але значно, значно ускладнює як взагалі присутність Росії на африканському континенті, так і безпосередньо, наприклад, присутність підрозділів російської армії та залишків Вагнера в Центральноафриканській Республіці.
І там таких точок не одна і не дві. Отже, Росія отримала просто карколомний удар по жопі таким потужним башмаком. А найбільша зацікавленість полягає в тому, що поки протурецькі сили починали рух з півночі, вздовж узбережжя, на півдні була доволі невелика ділянка, яку контролювали так звані демократичні сили Сирії. Там більшість, ну не більшість, значну частину з них створюють місцеві друзи. І вони підтримували це об'єднання, воно підтримувалося Сполученими Штатами так само, як і курди. Але курди на півночі, а ці на півдні. І коли протурецькі сили почали, я їх називаю 12 повстанців, бо там начебто за підрахунком 12 різних організацій, бандформувань входять от в ці, не знаю, як їх назвати, визвольні рухи. Вони почали просуватись вздовж узбережжя. Оці демократи, подивившись навколо, що армія супротиву практично не чинить, поліція теж якось деморалізована, вони почали активно захоплювати спочатку поліцейські ділянки в навколишніх містах та селах, потім військові частини. Брати американці їм сказали: слухайте, ну а чому б вам не йти далі? А ми за вами, ми вам тили прикриємо. Врешті-решт, саме ці загони зайшли в Пальміру. За ними в Пальміру зайшов американський спецназ з метою взяття під охорону пам'ятки історії та архітектури. А оці загони, вони пішли рухатись далі. І в Дамаск першими зайшли саме ці загони, а не загони протурецькі. І зараз в Дамаску перебувають фактично ну, дві сили. Одна сила – це проамериканські, умовно кажучи, демократи з друзами, а друга – це протурецькі з ІГІЛом і Ісламською державою. Курди на півночі почали воювати з турками, там є невеличка ділянка, яку контролює офіційна армія Туреччини. І от весь цей клубок, він так закрутився. А, і ще Ізраїль, наші ж єврейські брати.
Ну так. Да.
Вони ж позавчора не просто там почали бомбити все. Вони зайшли на гору, зараз, вибачте, назву Хемс, здається. І ця гора, вона навпіл ділить так звані Голанські висоти.
Соти.
І фактично вони спочатку зайшли на гору, звідти вже видно Дамаск, там приблизно відстань лише 30-40 кілометрів до Дамаска.
А потім наступного дня взяли та ще й спустились з Дамаску, взявши повністю під контроль Голанські висоти. Отже, ситуація там дуже складна і дуже напружена. Люди, які, з моєї точки зору, принаймні, є фаховими знавцями от цього регіону, вони дуже обережно ставляться до всього, що відбувається. Вони вважають, що цілком припустимий сценарій розгортання внутрішнього протистояння всередині між оцима різними силами, які приймають участь в цьому процесі. Але найцікавіше, що, судячи з усього, ну, є такий варіант, принаймні, що от ті порти і бази, в яких була присутня Російська Федерація, по яких завдав сьогодні вночі удару Ізраїль, що вони опиняться під контролем тих сил, які підтримують Сполучені Штати. Якщо це дійсно буде так, то на Росії в Середземному морі можна ставити хрест. Якщо все-таки ці бази опиняться під контролем протурецьких загонів, то є певна вірогідність того, що Путін почне домовлятись з Ердоганом, мовляв, не надо, не чіпайте, не руйнуйте, ми згодом повернемось. Такий сценарій є.
Респект за цей ефір, персональний респект за те, що роз'яснили нам реальну ситуацію в цьому регіоні професійно і дуже цікаво. Бережіть себе, пане Георгію, до наступних зустрічей в наших ефірах.
Дякую. Дякую.